Сьогодні я хочу продовжити серію наших відео оглядів про університети, адже ми маємо чудову можливість показувати вам освіту у Великій Британії та університети зсередини. І сьогодні ми вирушаємо до чарівного Кембриджа, міста, яке буквально дихає британською освітою, усе завдяки одному з найвідоміших університетів світу Кембриджському університеті. І саме про нього я сьогодні розповім. Я дуже люблю Кембридж, це мі... Істо одночасно заспокоює та надихає, і я хочу передати цю атмосферу вам у цьому відео. Ми прогуляємося кампусами Кембриджського університету, поговоримо про його вплив та значення для британської освіти, а також детально розглянемо особливості вступу до Оксбриджу, унікального тандему Кембриджа та Оксфорда. Якщо ми подивимося на всесвітньо відомі рейтинги, то у першій п'ятірці завжди можна побачити університет Кембриджа та Оксфорда. Але що дійсно вражає це вплив випускників цих університетів. Хоча вони складають лише 1% населення Великої Британії, їхній вплив на ключові сфери життя величезний. Випускники Оксфорда та Кембриджа займають провідні позиції у політиці праві та дипломації Великої Британії. Тільки уявіть, близько 24% членів парламенту, більшість вищих суддів і 51% дипломатів здобули освіту саме в Оксбриджі, що свідчить про його значну роль у підготовці високопосадовців цієї країни. Обидва університети приймають обмежену кількість студентів. Загальна кількість у Кембриджі та Оксфорді не перевищує 50 тисяч осіб. Кембридж та Оксфорд суттєво відрізняються від інших університетів Великої Британії. Вони поділені на коледжі у Кембриджі їх 31, а в Оксфорді 39. Цікаво, що довгий час. Ці університети мали монополію на вищу освіту в Англії. У середньовіччі королівським указом було заборонено створювати інші університети на території Англії. На щастя, ці часи минули. У Кембриджі студенти бакалаврату навчаються в малих групах по дві-три особи на одного професора. Це створює унікальну можливість для персоналізованого навчання, під час якого викладачі активно взаємодіють зі студентами, допомагаючи їм долати складні академічні виклики. У більшості університетів на виконання великого завдання дається 3-4 тижні, а у Кембриджі лише Сім днів такий інтенсивний темп сприяє розвитку навичок ефективного управління часом та обробки великих. Обсягів інформації. Якщо ми звернемо увагу на показники, а також проаналізуємо сильні сторони кожного університету, то дійдемо висновку, що Кембридж ідеально підходить для тих, хто прагне вивчати природні науки та інженерію. Наприклад, його програма Natural Sciences пропонує широкий огляд у біологічних та фізичних науках і є базою для майбутніх дослідників. Кембридж також має всесвітньо відомі програми з інженерії та математики. А ось і відомий математичний міст Кембриджського університету, який символізує зв'язок між математикою та інженерією. Оксфорд більш відомий своїми програмами з політичних наук та гуманітарних дисциплін. Наприклад, програма Філософія, політика та економіка PPE – вважається однією з найпрестижніших у світі і підготувала багатьох видатних політиків, дипломатів і громадських діячів. Оксбридж висуває надзвичайно високі вимоги до абітурієнтів. Середній бал для вступу за шкалою A-Level повинен бути у середньому AA, тобто ви повинні бути відмінником, і це є базовою вимогою. Багато програм в Оксфорді та Кембриджі передбачають додаткові іспити. Наприклад, медицина, право, математика, інженерія та гуманітарні науки часто вимагають складання спеціальних тестів. Оксбридж шукає студентів, які захоплені своєю спеціальністю це означає, що вам потрібно не просто мати високі оцінки, а й бути в темі, слідкувати за актуальними дослідженнями, читати профільну літературу, брати участь у різних дискусіях. Тобто ваша пристрасть до предмета має бути очевидною. Одне з ключових правил не можна подати заяву одночасно до Оксфорда та Кембриджа. Потрібно обрати лише один університет. Крім стандартних документів, потрібні мотиваційний лист. Наприклад, Оксфордський університет надає перевагу мотиваційним листам, які зосереджені переважно на академічних досягненнях та інтересах кандидата. Це відповідає так званій техніці 80 на 20, тобто 80 Сотків зміст має стосуватися академічних досягнень та досвіду пов'язаного з обраною спеціальністю а 20% може охоплювати позанавчальну діяльність та особисті. Прагнення особливо важливим є інтерв'ю, під час якого оцінюється критичне мислення, креативність та вміння захищати свою точку зору. Ми дуже часто отримуємо від вас запитання: як підготуватися до вступу до Оксбриджу. Тож, перш за все, найкращий спосіб це завершити середню освіту у Великій Британії за програмою A-Level. Адже саме ця програма не лише надає необхідну академічну базу, а й готує. До високих стандартів, які ставлять Оксфорд, Кембридж та інші топові університети. Тож, якщо ви мрієте стати частиною цієї унікальної освітньої спільноти, не зволікайте. Ми з радістю допоможемо вам на кожному етапі вашого вступу. Звертайтеся, і разом ми знайдемо найкращий шлях до вашого успішного майбутнього. На цьому, все на сьогодні. Щиро дякую, що були зі мною. До нових зустрічей у наших відеооглядах.